На вихідних новомосковська малеча не барилася, а збиралася разом, аби перевірити свої можливості на веселих стартах. Наша знімальна група теж там була. Тож про все, що відбувалося у парку Сучкова, вже просто зараз.
Веселі старти – це одні з перших змагань дітей, які загартовують їх на все життя та підіймають здоровий дух. Бути першим, сильнішим, найкращим – мабуть, цього треба прагнути з дитинства. Днями в парку Сучкова відбулися веселі старти, в якому приймали участь команди з місцевих шкіл.
Мы э, постоянно участвуем, э, наш вот коллектив постоянно участвует в разных конкурсах. Э, нас выбирают, нас тут одни спортсмены, и я надеюсь, что, ну, они меня не подведут и других не подведут. И я надеюсь, что э, мы выиграем эти старты, потому что наша команда очень дружная, и э, буду надеяться, что... И, конечно, желаю удачи другим командам.
Медсестра вищої категорії Новомосковського територіального центру Олена Сербіна подякувала організаторам дитячих спортивних заходів за те, що дають змогу нашим дітям бути в тонусі. Держава навіть в такий складний період турбується про здоровий спосіб життя молоді. Подібні змагання відкривають життєву перспективу наших хлопчиків та дівчат, впевнена Олена Миколаївна. Майже всі такі змагання в нашому місті супроводжує вона. Каже, від місця проведення також багато залежить, чи трапляються травми.
Я постоянно обеспечиваю все соревнования в нашем городе. Конечно, таких сильных травм у нас никогда не было. Ну, бывают там мелкие ссадинки, ну, немножечко, как сказать, усиленное сердцебиение. А так абсолютно у нас детки здоровые, счастливые. И я думаю, дальше так и будет продолжаться в нашем городе. И огромное спасибо нашему мэру за эту прекрасную набережную.
Ілонка разом з сестричкою та татусем прийшли подивитися змагання. Дівчинка впевнена, треба регулярно займатися спортом.
Я пришла посмотреть, мне очень интересно, как соревнов... соревнуются дети, чтобы быть здоровыми.
Нехай подібних дитячих заходів буде якнайбільше. Влітку дітлахи особливо потребують уваги та здорових цікавих розваг.